Вітаю тебе на каналі Просто інфліш. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося. Здравствуйте, мої любі, мої дорогі, чудові дітлахи. Тітонька Сова дуже рада зустрічі з вами. Про що ж цікаво піде в нас мова цього разу? Хочете дізнатися? Ну, влаштовуйтеся зручніше і готуйтесь уважно слухати. А щоб було цікавіше і зрозуміліше, я покажу вам мультики. І абсолютно точно знаю, що ви обожнюєте мультики, але все це трохи пізніше. А поки що я вас вітаю. Адже сьогодні ми з вами вивчимо останню літеру англійського алфавіту, літеру Z. Тож, виходить, що ми закінчимо вивчення англійського алфавіту. Сьогодні в нас останній урок, але це не означає, що після нього можна забути все те, про що вам розповіла Тітонька сова. Не забудете? Ну і молодці. Тепер, діти, Дивіться, це літера З, вона схожа на блискавку. Слухайте розповідь, у якій буде багато слів, що починаються з цієї літери. Розповідь моя буде про зебру англійською зебра, яка довго жила в зоопарку англійською з. Зоопарк. З. Зебра дуже нудьгувала за своєю далекою батьківщиною в Африці, за країною Зімбабве. Зімбабве теж звіти рзет. Вона вже давно пішла б додому, але її вольєр був оточений з усіх боків високими гратами, котрі не обійти, не перестрибнути. І от якось зебра побачила високо в небі величезний держабель. Зепелін. І так їй раптом стало сумно, що навіть дирижабель це відчув і приземлився просто поруч із зеброю. Держабль Зепелін. Зебра попросила Держабль забрати її звідси і відвести на батьківщину. Той погодився, і так вони разом полетіли в Африку. Тільки ви маляти, не думайте, що зебру не можна більше побачити в зоопарку. Зебра регулярно прилітає на дирижаблю свій зоопарк у гості, погостює, порадує дітлахів і знову додому в Африку. Ось така чудова історія. А тепер дивимось мультик про зу, тобто про зоопарк. Дивимось мультик і слухаємо віршик. At the zoo that day was sunny. Mr. Atis was the best. And his picture was so funny. It was a lovely Sunday rest. Хороший мультик, правда ж, дітки. Сподіваюся, ви все зрозуміли і запам'ятали. От і все малята. Ми вивчили останню літеру англійського алфавіту. Подивимось на неї ще раз. Ось вона яка. Ми з вами вивчили багато слів, подивилися мультики молодці. Усі молодці і всі дуже розумні дітки. Ваші мами і тата, бабусі і дідусі називатимуть вас. Найрозумнішими і найслухнянішими дітьми на всій планеті. На прощання я бажаю вам бути завжди здоровими і веселими. І частіше заходьте в гості до тітеньки сови Удбай, до побачення! Ще побачимось!